285 безпілотників атакували 9 населених пунктів Запоріжжя. Ще 198 артилерійських ударів прийшлися по області. Повідомлення про пошкодження майна не надходило. А от відомо, що 23-річний чоловік поранений внаслідок ворожої атаки на Запорізький регіон. Одною з головних цілей масованого комбінованого удару стала Рівненщина, яка пережила найжорсткішу атаку за час повномасштабного вторгнення від нападу Росії на Україну. Під час цієї атаки країна-агресорка використала крилаті ракети різного типу, керовані і аеробалістичні ракети «Кинжал», ударні безпілотники, а також балістику. За попередньою інформацією, одна цивільна особа в області поранена. На місці працюють представники сил оборони та інших служб. Тим часом президент України Володимир Зеленський порівняв війну в Україні не з дитячою сваркою, а з жорстким нападом озброєного агресора. В інтерв'ю телеканалу ABC News глава держави прокоментував нещодавні заяви президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, зокрема його алегорію про бійку дітей у парку, яка нібито стосується війни. Зеленський наголосив, така аналогія абсолютно недоречна, адже, за його словами, війна в Україні – це не сварка двох дітей, а протистояння з маньяком, який прийшов на чужу землю зі зброєю. Він також підкреслив, що російський диктатор Путін – це не дитина, а людина, яка чітко усвідомлює свої дії. Ну і далі поговоримо про те, що заброньовані чоловіки можуть виїжджати за кордон у службове відрядження та відпустку, але виняток щодо відпустки є для деяких державних службовців. Про це в етері телемарафону «Єдині новини» заявив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Пан Демченко сказав, що у відпустку не можуть поїхати ті заброньовані чоловіки, які займають певні держпосади. Зокрема, члени Кабінету міністрів, депутати, судді, працівники Офісу президента, Служби безпеки України та інші. Також ті, хто мають бронь, не можуть поїхати у відпустку, якщо їхній роботодавець повідомив у ДПСУ про те, що для них перетин кордону